Кинули мені завдаток. Ведучим, хочеш мене бачити ведучим на весілля. За тиждень до весілля мені пишуть, що весілля не буде. Бувають форс-мажори, що люди, можливо, якась родина увійшла в жалобу тощо. Ну, такі речі, знаєте. І я совісний чоловік і дзвоню до нареченого і кажу, я, ну, знаю, що весілля не буде. Я хотів би вам повернути завдаток.
Але. Ага.
І він мені, знаєте, що каже? В телефон, прямо в телефон каже: віддай тій суці. Але я совісна людина. Я беру телефон і дзвоню до...
А тоді.
Ні, до нареченої. Я не її наречений, її не можу так назвати. Дзвоню і кажу, я перепрошую, я знаю, що у вас, ну, весілля відмінилося. Я би хотів віддати завдаток. А вона каже, віддай тому до**бу. І мене гризло спочатку, що я завдаток не віддав. А з іншого боку, от від союзу суки і до**ба нічого ж би доброго не було.